Привіт! Мене звати Юліана, і я тут, щоб підказати вам простий спосіб, як запам'ятати українські слова, у яких не відбувається спрощення у групах приголосних. Для цього ми зробимо для себе таку шпаргалку, а шпаргалкою стане наша рука, і ми спробуємо ці винятки помістити на руку. Ми будемо робити певні дії зі своєю рукою. Я вам спершу покажу один раз, а потім покажу ще другий раз, для того, щоб ви могли разом зі мною повторити і таким чином краще запам'ятати. Зап'ясний, я торкаюся свого зап'ястя. Пестливий, я себе наче так е, гладжу. Кістлявий, тут у мене є кісточки. Далі я рахую і називаю числівники, це шістнадцять шістсот шістдесят. Тепер я щось збираю, це я збираю хворостняк, тобто це хмиз, і показую на себе, яка я молодець, хвастливий. Так, я похвалилася, що я це все запам'ятала. Тепер спробуємо ще раз разом. Зап'ясний, пестливий, кістлявий, шістнадцять шістсот шістдесят, хворостняк, хвастливий. Сподіваюся, вам сподобається цей спосіб і ви зможете таким чином легко запам'ятати ці слова, знаходити їх у тестах і просто правильно писати у своєму побутовому мовленні.